Коротше, з назвою, типу, все набагато простіше, ніж здається. От, бо D D M – це структура, в якій, типу, я, грубо кажучи, працюю. Да? Це так зване дієцезіальне душпастирство молоді. Скорочення, просто, просто скорочення. І мені приємно, типу, коли я чую, що люди, наприклад, коли говорять, тут по телефону з кимось, то кажуть, я в D D M. Зручно і ясно. <laughs> Щоб не мутувати. Окей, моделюємо ситуацію. Ви прийшли в кав'ярню, подивилися, е, подивилися це меню, і вам взагалі ж воно багато що не говорить. А от вас цікавить, що буде міцніше, що буде слабкіше. Е, то, е, слухайте, треба одразу е, собі якби вияснити, що е, всі напої, крім чаю, <laughs> або, не знаю, фільтр кави, чи какао, чи гарячого шоколаду, вони будуть робитися на еспресо. Тобто в кожній із цих кав буде рівно така сама порція еспресо. Хіба ви замовите щось з подвійним еспресо, таке як, наприклад, Flat White. От, це напій з подвійним еспресо е, і з молоком, яке збивається так, як на капучино. От, е, і, в принципі, що буде далі, якщо ви вибираєте напій з одним еспресо, по міцності, ну, нічого не змінюється, змінюється тільки смак цієї міцності. І якщо, наприклад, ви не дуже любите суперміцну каву, але цінуєте насиченість еспресо, ну то моя порада була би, звісно, випити капучино. От, якщо вам міцність еспресо, в принципі, ні до чого, а ви просто любите трошечки кофеїну, от, з приємним смаком, то можна випити тоді собі просто лате. Або ж навіть якщо ви цінуєте насичений солодкий смак і порцію, дозу кофеїну, ну то тоді можна додати до нього також якийсь із сиропів, от, наприклад, кокосовий. Або ж якщо вам взагалі, взагалі не подобається смак кави, ви любите якийсь чудернацький смак і любите, знову ж таки, насичені якісь молочні відтінки, ну то тоді можна замовити, наприклад, баф. От, це напій за жирністю вершків, в принципі, там ховається кава, майже її не відчувається, але вона додає свого такого, ну, свого особливого якби смаку.
Е, тому все залежить, що хотіли би від кави ви. Е, коротше, ви вибрали щось супер нейтральне, ви цінуєте смак еспресо. Вам важливо, щоб там було молоко, але щоб воно не перебивало цей смак еспресо. Вибираєте капучинко, і ми його робимо. Для початку треба зробити хороший, е, хорошу заправочку з еспресо. Не повірите, для того, щоб вийшло добре еспресо, треба з одного боку спочатку добре змолоти каву, потім рівненько її розташувати в холдері. От. І тільки потім, е, промивши, спочатку, щоб там не було залишків якоїсь води старої, тільки потім ми ставимо то в холдер і робимо еспресо. Знаєте, як вчать на курсах, що хороше еспресо, воно повинно бути як хвіст мишки. Типа тоненьке, таке, типу, гнучке. Показати вам? М-м-м. Окей, крема є. Тепер збиваємо молоко. Наша кавоварка, вона, типу, дуже старенька. Але вона дуже класна. Так жартують про неї, що на ній складно зіпсувати каву. Складно приготувати недобру. При приготуванні кави дуже важлива температура. Причому, щоб ця температура була стабільною і на початку, як починає виварюватися кава, і на кінці. Ось. І в деяких кавоварках є проблема, коли там маленький бойлер. Ось, там спеціально завищують температуру початкову, щоб вона на кінці була більш-менш. І це часто перепалює каву. Вона робиться гірка, така і недобра. В цій кавоварці в ній, е, в ній на кожну групу свій бойлер. Тобто тут постійна стабільна температура води, і тому кава виварюється дуже добре. Вона і не перепалена, а разом з тим з неї витискається все, що можна звідти витиснути. Добре, ми збили молоко. Якщо баристи стукають оцього по цьому, по стійці, це не значить, що вони щось від вас вимагають. Просто треба позбутися бульбашок, які виникають, коли збиваєш. От. Якщо добре збити, то їх має бути небагато. Ой, молочко стає таке. Перший малюнок ніколи в мене не виходить, того я вже знаю, що буде. Але спробуємо. Ммм. Знов. <laughs> Але як я вам маю переказати, чи вона смачна, чи ні?
Вибачте, у мене перша завжди просто негарна. Далі вже йде покращіще. Але на смак це... М-м. Це дуже добре. Типу такий якийсь, ну, просто мега ідеальний баланс. Я навіть не знаю, з чим це порівняти. Але так, типу, ти п'єш, і з одного боку, ну, реально тебе дуже приємно тішить така м'якість, якби, кави. А з іншого боку, ну, це молоко, воно якось так важливо, щоб воно було відповідної жирності, <laughs> два з половиною відсотки, бо якщо буде жирніше, то воно буде перебивати дуже сильно смак, якщо буде менше жирне, то воно нормально не зіб'ється вам просто. Ось, а тут молоко, типу, таке, воно просто доповнює цю всю картину, нічого не перебиваючи. Бомба. Як люди жили раніше без капучино, я не представляю. Після того, як ви попили капучино або щось друге, ви можете взяти таку карточку, програма лояльності. <laughs> Після того, як ви замовите у нас дев'ять якихось напоїв, то десятий отримаєте в подарунок. Ще дуже важлива штука. Дуже важлива штука – це сировина, з якої виготовляють каву. Ну, з якої виварюють типу каву. Відповідна обжарка, свіжість цієї обжарки, зберігання і так далі. Скільки я би вам не розказував про каву, то треба пробувати, порівнювати. І все.